Футбол єднає, вітаю, друзі! Ви на каналі Ball@heart, з вами я, Олександр Мірошник, граю та коментую українською. Продовжимо кар'єру в pes21. Українська прем'єр-ліга, Львівський рух, другий сезон. Сьогодні ми будемо розпочинати, отже, поїхали. Сезон 21-22 у нас вже. Ну, погнали, у нас тут багато, чимало цікаво буде, тому, друзі, залишайтесь на каналі, з вас лайк, підписка, хто ще цього не зробив. Вінісіус до нас приєднався, це не той, що з Мадриду, але все ж таки тепер в нас є свій власний Вінісіус. Цілі на сезон. Нам пропонують виграти лігу. В принципі, в попередньому сезоні ми виграли Кубок України, нам треба тепер все ж таки спробувати поборотися за чемпіонство в українській прем'єр-лізі. Ну і Ліга Європи у нас, друзі. У нас Ліга Європи. У мене є ідеї. Зараз поступово-поступово про все дізнатися. Так, ви бачите, що деякі хтось прийшов, хтось пішов від нас. І у нас деяких футболістів завершилася оренда. Зараз побачимо. А це Білик, Безус, Чигринський. Ай, Білик, я забув, що Білик у нас був в оренді. Ну і Федорчук пішов на відпочинок вже, і Мартинюк, так? Андрій Ярмоленко чомусь мені так спав на думку, я би хотів повернути його до української прем'єр-ліги і саме в наш рух. Але в нас, бачите, що з бюджетом 2,5 мільйони лише, але ось такий величезний бюджет на зарплатню. Тому ми можемо спробувати Ярмолу підписати лише в оренду. Ну, хіба що так. Ну, спробуємо. Давайте накидаємо, можливо, всі гроші за нього вивалимо. І що я хочу сказати, тепер нам треба шукати вільних агентів. Давід Луїс, чому б ні, 34 роки. Вільний агент, ну, він підсилить наш захист. Можливо, хтось скаже, що це не дуже реалістично або дуже нереалістично, ну, але це наша кар'єра, ось так мені бачиться, так мені хочеться. Якщо він з'явиться в нашій команді, то це буде топ. Тайсон, також можна Тайсону повернути до України. Він має нас підсилити, ну, тому що чимало футболістів від нас поїхали. Скоріш за все, що це буде останній сезон цієї кар'єри. Бендер, німець, також вільний агент, 32 роки. Ну, таким чином. Чому так? Тому що я вже пояснював, друзі. У нас на трансфер бюджет маленький, а ось на зарплатню трохи більший. Ярмола приймає нашу пропозицію. Давід Луїс також приймає нашу пропозицію. Тайсон така ж фігня. Так. Ну і Бендер. Бендер також приєднується до нас. Давід Луїс прибув на тренувальну базу. Анджає також я додав до списку, він серед вільних агентів, 31 рік. Нам потрібен опорний півзахисник, тому що в нас там залишився, здається, лише Олексій Сич, і то замало, як ви розумієте.
Давайте ось так от накинемо. Всіх на рік я підписую, тому що буду завершувати цю кар'єру. У нас там FC24 чимало цікавого. Ндяє також погоджується, все нормально. І білого центрального захисника я вирішив продати. Потрібен нам голкіпер. Ось так от будемо шукати по всьому світу. Ндяє прибув в розположення нашого клубу, нашої команди, підписав з нами контракт. Все добре. До збірних Алжир, Японія, Ямайка, <laughs> Словенія було б так, по приколу Ямайку очолити. Ну, нехай, іншим разом, друзі, ні. Так, Білік, знайшли нам якогось словенця. Ну, він такий слабенький, як для голкіпера. 63 лише рейтинг, хоча він молодий, лише 16 років йому, високий удар з рук. Ні, давайте, мабуть, що навіть до списку його не буду додавати, почекаємо ще. Суперкубок України, Шахтар Рух. У нас Паньки в воротах, Давід Луїс, Бендер, Вівчаренко, Данченко, Ндяє, Тайсон, Богдан Леднєв, Юрій Климчук, Андрій Ярмоленко одразу з капітанською пов'язкою і Назарій Русин у нас тепер гратиме на позиції центр-форварда. Андрій П'ятов ще в воротах, Вітао, Матвієнко, Ізмаїлі капітан, Мораєс, ТТ, Давід Нерес, Майкон. Вперед! Суперкубок України. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Андрій Ярмоленко повертається на батьківщину. Тири-ти-ти. Виходять команди на футбольне поле. Отже, друзі, Суперкубок України. У нас в нашій кар'єрі за один сезон ми вже здобули один трофей, і то Кубок України. Тепер слід поборотися за Суперкубок. Можливо, це надихне нас на яскравий сезон. Ще раз наголошую, що це, скоріш за все, 90%, що це буде останній сезон цієї кар'єри. Потім будемо так щільненько грати у момент, грати у FC24. Є в мене там плани, ідеї. Ну, а потім, можливо, вже згодом, поступово, можливо, після Нового року десь, плюс-мінус, може раніше, може пізніше, розпочнемо і в PES 21 ще якусь кар'єрку. Удар по воротах, Назарій Русин відкриває рахунок на 20-й хвилині. Це ж Назарій Русин, здається. Так, Назарій Русин забиває у матчі проти донецького Шахтаря. Супер передачу отримав, розстріляв Андрія П'ятова. Ярмоленко. Андрій Ярмоленко. До речі, в мене ідея. Він поки що грає на своїй рідній, так скажемо, позиції, але враховуючи вік, враховуючи те, що вже швидкість не та, хоча в нього й не було такої за високої швидкості ніколи. Але він дуже технічний завжди був. Будемо, можливо, з другого тайму удар по воротах випускати його, ставити точніше в центр. На позицію атакувального півзахисника. Гірники в атаці проходять правим флангом Додо. Накидання Давід Луїс, ну це досвід, це клас. Перший тайм відіграли Шахтар Рух 0-1. QR-код на мій телеграм-канал або знаходьте посилання в описі під відео. Стосовно цілей на сезон ще раз пробіжимося, друзі. У нас, ну, спробуємо виграти чемпіонат, але головне завдання, головна мрія – це якомога далі пройти у Лізі Європи. Завдання перше – це, звісно ж, вийти з групи, а там будемо дивитися. Так, замість Богдана Лєднєва, Андрія Ярмоленка, а на фланг Олексія Кащука одразу випускаємо. Ну, а так, начебто, все поки що працює. Другий тайм вперед. Бендер, переведення на протилежний фланг Данченко, непоганий прийом. Кащук, Олексій Кащук. Ярмоленко. Ярмоленко, непогано, Кащук. До речі, ось, друзі, вже буду розпочинати. Удар по воротах Тайсон, здається, пробивав поруч зі стійкою м'яч прокотився. Зараз вже буду починати в FC 24 грати за донецький Шахтар в Лізі Чемпіонів. Хто ще не бачив, знаходьте там списки відтворення новенькі. Зіграв я турнір за Ньюкасл. На мою думку, вийшло дуже симпатично, непогано. Тому слідкуйте там, переходьте за посиланням в мій телеграм-канал, там всі оголошення, обяви, ну або в розділі «Спільнота» на YouTube-каналі. Вмикаємо другу тактику 4-2-3-1. Більше уваги приділятимемо захисту, будемо діяти на контратаках. Тайсон, в принципі, йому б краще грати на позиції ЦАПа, але нехай ЦП також в нього непогано. Ну і випробуємо, спробуємо Вінісіуса. Матвієнко високо опиняється. До ТТ передача не доходить. Вінісіус помиляється одразу. Ну, мабуть, що нервує молодий бразилець. Тут серія помилок, удар по воротах, добивання буде. Ой, нам пощастило. І це за декілька хвилин до завершення матчу. Браво, Паньків, там врятував, а тут просто нам подарували <laughs> ось таку можливість підійняти цей трофей до гори. Данченко з м'ячем. Данченко можна навісити. Удар по воротах над поперечину. Давайте переглянемо. Симпатично. Дуже близько було, дуже близько. Даніло Алефіренко. Далі на Тайсона. Тайсон вже втомився, передачу на Віні віддав, ну але той був в положенні поза грою. Все, пролунав фінальний свисток. Єдиний м'яч Назарія Русина ще на 20-й хвилині приносить нам перемогу. Ще один трофейчик до нашого музею. Суперкубок України нам підкорюється. Як вам, друзі, наше підсилення, як вам наші зміни? Пишіть коментарі, буду вам вдячний.
Я дуже хотів Ярмолу повернути. Хоча я хотів його купувати, але погодьтесь, і на рік в оренду, при тому, що це останній рік в цій кар'єрі, останній сезон також доволі непогано. Віталій Пономарьов, наш головний тренер, обіймає Давіда Луїза, легенду. Номери я там присвоїв. Ярмола, звісно, що під 7-м номером, Давід Луїс 3-й. Тайсону я, здається, 10-й номер віддав, Назарій Русин отримав 11-й. Ну, а там не пам'ятаю, Бендер, здається, 4-й. Ось така подяка нашим болівальникам. 41-59 володіння, 2 удари, 1 ствір наших воріт. У нас 6 ударів, 1 у ствір. Назарій Русин 7,5 кращий гравець. Так, а де Ярмола? Ярмола 6, Тайсон 6, поки що так собі. Розпочинаємо лігу, розпочинаємо новий сезон. Передматчева прес-конференція. Що ви відчуваєте перед першим матчем? Ми, давайте так ось скажемо, ми готові до цього протистояння. Я хочу, щоб ми вийшли з поля з перемогою. Ми готові дати бій. Останні слова налаштовує тренер команду. Рух Олександрія. Подивіться, хто в воротах в Олександрії. Білик, котрий сезон відіграв за нас. Ну, а нас Паньків, Давід Луїс, Бендер, Вівчаренко, Данченко, Ндяє, Тайсон, Леднєв, Клімчук, Ярмоленко, Назарій Русин. Вперед. Перший матч нового сезону, Українська прем'єр-ліга. Вітаю всіх шанувальників саме українського футболу. Ну і традиційно гімн України. Душу, тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Можливо, хтось там скаже, задовбав ти співати, давай в футбол грати. Ну, друзі, це то був суперкубок, куди ж без гімну. Ну, а це перший матч, матч відкриття нового сезону Української прем'єр-ліги. Звісно ж, треба було поспівати гімн України. Ярмоленко, непогано, я прострілював. А хз, можливо, я випадково протис удар. Ну, таке враження, що все ж таки то був удар. Удар по воротах. Ух, відповідь одразу. Олександрії. Данченко. Ярмоленко. Андрій Ярмоленко чекає на забігання партнера. Данченко. Навіс на дальню, Назарій Русин забиває у ворота Олега Білика. Щасливий, задоволений Віталій Пономарьов. Ну, ще більш щасливий Назарій Русин. Шаленіють наші трибуни, арена Львів, непоганий старт, погодьтесь, непоганий початок нового сезону. У нас міцненька команда. В Лізі Європи маємо поборотися, друзі. Я так гадаю, що з групи ми маємо виходити. Ще я не знаю, проти кого нам там доведеться грати. Можливо, ось тут сьогодні наприкінці серії побачимо, там, як будемо дивитися календар на наступну серію. Ярмоленко в центр, Данченко.
Ух, як наш правий фланг запрацював з появою Ярмоли. Красиво, технічно, прокинув навіс, і там нікого немає з наших. Богдан Лєднєв пішов обігрувати, <laughs> ввімкнув бразильця і схибив. Спінелі з м'ячем. Спінелі назад віддає Мустафаєв. Тут Давід Луїс поборовся, відтисли суперника назад. Ну і перерва, друзі. Єдиний м'яч Назарій Русин знову, 18 хвилина. Рух Олександрія, 1-0, перерва. Забігали, забігали, мені подобається в такий футбол грати. Сподіваюся, що вам подобається дивитись. 70 на 30. Один удар, один у ствір, один удар і повз ворота від Олександрії. Так, ну що, знову Ярмолу, мабуть, що в центр переміщаємо. Богдан Лєднєв відпочиває. Так, у нас ще Віталій Роман є, Борячук, Алефіренко, Вінісіус. Ну, поки що ось так. Побачимо. Можливо, я не знаю, чи вибігає просто Ярмола всі 90 хвилин на фланзі, вряд чи. Кащук хитнув. Помиляємося тут, заважаємо один одному. Ну, таке буває, таке буває. 1-0 лише. Хотілося б забити ще, щоб більш вільно, спокійно себе почувати. Вівчаренко поборовся. Тайсон. Тайсон поки що не заграв. Я вірю в нього. Я знаю, що йому треба трохи освоїтися в новій команді. І все піде. Ну, ось бачите, як ми вміємо володіти м'ячем. Зіграність команди, командний дух, тобто одразу зріс з появою нових футболістів. Тайсон, накидання, захист працює. Останні 20 хвилин Дяє. У Дяє, між іншим, хто там помітив, я дивився, суперський удар. А, можливо, я не показував удар по воротах. М'яч у сітці. Яка передача? Взагалі, Дяє як накинув. Ну і Олексій Кащук, йому, власне, нічого не залишалося, як вкотити, вколотити м'яч у порожні вже, напівпорожні ворота. Олексій Кащук. Команда летить. Дай Боже, щоб так воно і було. Щоб на Євроарені ми... Ось, навіс від Ндяє, передача. Вибіг перший Олексій Кащук і зіграв як справжній форвард. Переходимо знову ж таки на другу тактику. У нас ще третя є, там тікі-така, володіти м'ячем. Ну, але мені подобається контра, ви самі розумієте, коли суперник зараз змушений йти вперед, то ми, можливо, десь так будемо підлавлювати. Тайсон втомився, випускаємо ми Олексія Сича, перетворимо його на опорника. Андрій Ярмоленко буде грати єдиного атакувального півзахисника, догравати точніше. Ну і Данило Алефіренко змінює Назарія Русина. Також йому необхідний досвід, треба грати. Треба грати, щоб досвід здобувати. Так, Ндяє на фланг встигає таки віддати. Олексій Кащук. Навіс, удар, добийте хто-небудь, удар по воротах, рикошет, м'яч вийшов.
Олексій Сич. Ндяє. Непогана пара опорників. Можливо, коли будемо грати проти там лідерів, проти Динамо, проти Шахтаря там або в Лізі Європи, то буде одразу зі старту два опорних півзахисники. А тут на досвіді Андрій Ярмоленко спокійнесенько заробляє 11-метровий, власне, він його і проб'є. Наш капітан. Наш капітан. Ну, давай низом спробуємо. Низом спробуємо. Олег Білик тягне, не дозволяє. Ну, Ярмола ще поки що не забив у новій команді. Ну, хоча він є гравцем Вестхему, так, чи звідки ми його взяли. Але він у нас в оренді. Ну, все одно будемо вважати його своїм. Олексій Климчук, точніше, Юрій Климчук навіс. Ну, знову оці навіси Климчука, це топ. Данило Алефіренко, 3-0. 90 хвилина і 91 номер. Чому не 91? Подивіться, як навішує Климчук, просто, ну, бездоганно. Кащук. 3 хвилини реф накинув, останні секунди спливають. Данило Алефіренко втрачає м'яч, ну, ще пак, вдвох-втрьох накрили. Отже, матч завершено. Назарій Русин, Олексій Кащук, Данило Алефіренко. 3-0. Рух Олександрія. Це перший тур української прем'єр-ліги. Перші три м'ячі, перші три очки. 69-31 володіння. У нас, подивіться, 5 ударів, 5 у ствір воріт. Все тіп-топ. Знову Русин кращий гравець, Ярмола знову 6. Тайсон також 6. Назарій Русин, кращий футболіст матчу. Шахтар Зоря 4-1, Верес Колос 0, Металіст Минай також 4-1, Динамо Маріуполь 1-0, Чорноморець Інгулець 2-0, Десна Дніпро 0-3, Ворскла Львів 0-1. Вряд чи ми на першій позиції будемо. Шахтар перший, Металіст другий, Рух на третій позиції після першого туру. Олександрія, між іншим, останній. Ну, нарешті не Месі. Неймар краще, що там, Європи. Кращий футболіст Європи. Вітаємо Неймара. Відкриття ліги. Так, спортивний директор нами задоволений. Ще одного нам зайшли. Це норвежець, здається. 22 роки. Низький удар з рук. О, це те, що я люблю. Классон, так. З Лідсу можемо його переманити до себе. Скаут нам знайшов. О, ну його вартість, подивіться. А чому така вартість нього низенька? Це нас влаштовує. Трохи більше давайте там зарплатню спробуємо. Ну, про всяк випадок на 3 роки. Підкинемо трохи бонусів. Ну, нам потрібно. У нас взагалі, друзі, залишився один Паньків, один голкіпер. М'ячик, я обіцяв, забув трохи. Змінюю м'ячик, це на українську прем'єр-лігу у нас такий м'ячик буде. І на Кубок України. Хоча Кубок я вряд чи гратиму вже. Кубок ми здобули трофей, буду симулювати. Ще треба другий склад зробити, щоб основа відпочивала. Ну, нехай такий ось буде.
Славутич Арена. Приїхали в гості ми до Луганської Зорі. Паньки в воротах, Давід Луїс, Бендер, Вівчаренко, Данченко, Ндяє, Тайсон, Леднєв, Климчук, Ярмола, капітан Назарій Русин. Вперед. Другий тур української прем'єр-ліги Славутич Арена, Луганська Зоря зустрічаються з львівським Рухом. Вітаю всіх львів'ян, хто є на каналі. А як погода, до речі, друзі, де там хто живе? У Сумах похолодніло. Я востаннє в цьому році, мабуть, що більш не піду, встиг покупатися ще 2 жовтня у річці. Ну а з 3 у нас вже похолодніло, плюс 5 лише вночі, тому я вже не купаюся. Ух, нас тут пронесло. Дощу поки що не було, але так, доволі, доволі прохолодно стало. До речі, хто там слідкує за новинами, я ж з Сум, ви знаєте, накрили нашого мера Олександра Лисенка, хапугу. Чому вже давно слід було таке зробити? Тайсон нарешті, так скажемо, розродився. 10-й номер Тайсон забиває у ворота Луганської Зорі. 16 хвилина, 0-1. Спіймали на отриманні хабаря мера міста Сум. Не знаю, як воно буде далі. Ну, ось таке, ви розумієте, що відбувається. В країні війна, а люди тирять бабло. Ну, я взагалі, я не знаю, як там за військовим часом, раніше то взагалі розстрілювали. Ну, максимум треба покарання, щоб це нарешті це все припинити, бо це якийсь трендець. Так, все, досить, друзі, повертаємося до футболу. Богдан Леднєв з передачі Тайсона. Ось вам і Тайсон. Я говорив, що йому треба освоїтися в новій команді. І ось з другого матчу в нього вже гол плюс пас. Точніше, якщо брати ще матч Суперкубку України, то з третього. В третьому матчі він відзначається одразу двома результативними діями. Андрій Ярмоленко, на жаль, ще у нас не забивав. Була в нього можливість, нагода, 11-метровий удар, але він схибив. Ндяє проходить також удар супер. Голкіпер відбив, не наважився забирати до рук. Перший там ми відіграли Зоря Луганськ, Рух Львів 0-2, Тайсон і Леднєв. 16:41. Летить команда, друзі. А, що я забув вам сказати? Я ж все ж таки перейшов на зірку. Тепер у нас не кращий гравець рівень складності, а зірка футболу. Я вам там, якщо не забуду, після цього матчу я вам покажу. На зірці, ну але поки що, я вам скажу, не відчувається. Можливо, якісне все ж таки підсилення нашої команди. Ну що, знову Ярмолу в центр, чи що робити? Шкода Леднєва, що він не добігає. Ну а що зробиш? Так краще. Олексій Кащук також перспективний, молодий, талановитий футболіст, нехай грає.
Олексій Кащук одразу в центр. Андрій Ярмоленко побіг забігати, ну дуже повільно. Тайсон, передача. Юрій Климчук не встиг тут. М'яч вибито, і тут на досвіді підіймається трохи вище. Давід Луїс, Назарій Русин. Кащук на Русина, передача, дозволив захисник пробити, і це 0-3. Знову Русин відзначається. Моє улюблене святкування у PES21. Турух. Ну що, другу тактику знову ж таки. Контратака. Контратакувальна наша схема. Кого ми можемо? Знову Тайсон томився. Давай Сич. В пару до Ндяє. Два опорники. Ярмола по центру залишиться. Що у нас? Ну, начебто поки що. Ну, давай вже Вінісіуса також. Чи ні? Давай Віталій Роман пограє, нехай. Віталій Роман непогано черпачком на Олексія Кащука. 70-та хвилина. Зоря Рух 0-3. Передача вперед Назарій Русин. Ну я, блін, я начебто дивлюсь, голкіпер виходить з лінії. Я вже перекинув, а він все ж таки обдурив. Залишився на лінії. Так, знову Давід Луїс. Ну, це топове підсилення нашого захисту. Ну, до речі, Давід Луїс, у нього і стандарти непогане пробиття, і до атак вміє долучатися. Назарій Русин ще один забиває на 80-й чи на 76-й хвилині. Дубль Русина. Скоріш за все, і тут він стане кращим гравцем. В третьому матчі поспіль. 0-4. Русин поборовся. Ні, тут з'їли. Зжерли. Майже без моментів. Луганська Зоря поки що ніхто не знає, що робити з таким суперником, як наш Рух. Ярмоленко віддає таки на Русина. І Русин втомився, Ярмола втомився, в центр можна віддати. З лету пробував Андрій, але накрили. Кащук на підхопленні, скидка Ндяє, Ярмоленко на замасі прибрати під ліву ногу не сильно чомусь. Микита Шевченко зараз буде вводити, мабуть, що м'яч в гру. І пролунав фінальний свисток. Вітаю, два тури, дві перемоги, 6 очок. І у нас різниця, здається, 7 м'ячів. Ми ще жодного не пропустили. От вам і паньків. Поки що 3 сухі матчі. 43-57 володіння. 9 ударів, 7 у ствір. Ніхіра собі. Русин знову 7-5, знову кращий. Ярмола 7 вже.
І Тайсон 7. Ну, вже не 6, вже поступово-поступово прокачуються, розігруються наші новенькі футболісти. Результати туру: Олександрія Ворскла 1-1, Колос Шахтар 0-1, Мінай Верес 2-4, Маріуполь Металіст 0, Інгулець Динамо 0-2, Дніпро Чорноморець 1-4, ПФК Львів обіграв Десну. Таким чином, у нас 6, ми після двох турів на першій позиції. Чорноморець другий, Шахтар третій. Динамо підіймаються трохи вже на п'ятій сходинці. Так, Класон погодився і приєднується до нашої команди голкіпер. Нема сенсу вже листати погодинну, тому що у нас грошей немає і начебто ми укомплектовані. Пропускаємо. Ротація, глава перша, це там далі кубковий матч, Кащук. Ну, звісно ж, дамо пограти. А в наступній серії у нас кубок розпочинається. Ну, мабуть, що, як я й говорив, будемо симулювати. А далі ось вже і Ліга Європи, Олімпік Марсель, наша команда перша. Оце, здається, наша група Фенербахче і AAB. Маємо проходити, я так гадаю, обов'язково, друзі. Полюбе. Таку групу треба перемагати в такій групі. Так, давайте подивимося, хто ще з українських клубів. Так, тут Лідс є, Тоттенхем буде грати в Лізі Європи. Ти-ти-ти-ти. Вільяреал також. Дніпро 1 проти Севільї перший матч. Побажаємо успіхів. Хто ще? Олександрія проти Мілану. Ну тут лапті. При всій повазі тут, мабуть, що Торбеха буде. Так, Лестер навіть, ви бачите, Шальке. Цікаві команди. Монако, Фіорентина. І Динамо Київ навіть у Лізі Європи. Бешикташ. Динамівці, ну, здається, що вони просто там не пройшли кваліфікацію і вилетіли. Злетіли з ЛЧ до Ліги Європи, мабуть, що так. Ось, бачите, перейшов я на зірку футбола. Все, друзі, не пропускайте нові серії, підписуйтеся. До нових футбольних зустрічей. Обійняв, всім пока.